Як комфортно перейти на інтервальне харчування? Перше. Харчуйся три рази на день без перекусів. Так організм буде звикати до більш тривалих проміжків поміж прийомами їжі. Друге. Кожного тижня на дві години скорочуй час харчового вікна. Починай з режиму дванадцять на дванадцять, далі десять на чотирнадцять і далі вісім на шістнадцять. У період голоду можеш пити чай або каву без молока і без цукру. Це додасть бадьорості і допоможе втамувати голод. Додавай більше жирів в останній прийом їжі. Це дозволить збільшити відчуття ситості і довше протриматися без їжі. До того жир не викликає високих сплесків інсуліну. Знайди собі заняття на період голоду. Якщо мозок або тіло чимось зайняті, про їжу думаємо менше. Головне пам'ятайте, дискомфортні відчуття, пов'язані з відчуттям голоду, зникають після трьох-чотирьох тижнів. Далі все буде комфортно. І взагалі інтервальне харчування занадто класна схема, щоб її не спробувати. Якщо вам потрібна допомога у складанні раціону періодичного харчування, якщо вам складно розібратися самим, ви можете звертатися до мене, я складаю такі раціони харчування.
Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.